Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити віршик про зебру, але не про тваринку, а про ту, що допомагає нам переходити вулицю. Це пішохідний перехід, а зеброю його називають, тому що його смужки нагадують справжню зебру. Послухайте уважно віршик. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Малятка, так для чого нам потрібна зебра на дорозі? Правильно, щоб перейти проїжджу частину. Але переходити дорогу по зебрі треба правильно. Спочатку треба подивитися наліво, чи немає машин. Дійшовши до середини, слід подивитися направо. Якщо машин немає, можна йти вперед. А тепер, малятка, давайте разом повторимо віршик. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Молодці, малятка, не забувайте дотримуватись правил дорожнього руху. А я кажу вам до побачення.